Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам поїхати у подорож до лісу. Ну що, поїхали? Дивіться, діти, ми потрапили до справжнього лісу. А давайте тепер подивимось, хто ж у лісі живе. Подивіться, хто це? Так, це ведмідь. Він живе у лісі. А це хто? Так, це вовк. Він теж живе у лісі. А це хто? Лисиця. Так, вона теж живе у лісі. А це хто? Правильно, їжачок. Він теж живе у лісі. А це хто? Зайчик. Правильно, він теж живе у лісі. А це хто? Білочка. Правильно, молодці, діти. Вона теж живе у лісі. Ось скільки тваринок живе у лісі. Давайте ще раз пригадаємо, хто ж живе у лісі. Це ведмідь, це вовк, це лисиця, це їжак, це білочка, а це зайчик. Ну що, ви всіх пригадали? Я гадаю, вам сподобалась подорож до лісу. До побачення!